Давайте підтримаємо наші пари.
I get caught in the water, get torn in the wind. I could drown in the river by the sun burns dim.
Активніше. Дорогі друзі, поки пари танцюють, а вона не розуміє, що я говорю українською, то от пара, яка стоїть за, за моєю спиною, сьогодні чоловік хоче освідчитись своїй дівчині.
I get tossed by the ocean,
Вона з Німеччини, вона не розуміє української.
fall deep in the sand,
Я дуже прошу зробити так, щоб виграли саме вони. Ми танцюємо далі.
drown out by the thunder, lost in the land.
Давайте ще раз аплодисменти для наших пар.
Listening, is anyone around to see?
І дякуємо, дякуємо вам. Ну, бачите, романтика, вона, вона така, вона от така, вона може тривати вічно, але в нас часу небагато, через те ми мусимо, мусимо зупиняти. І зараз по аплодисментах вас ми маємо зрозуміти, яка пара була найкращою. У мене е, є трішки призів, і зараз виходить, ну давайте як на справжньому танцювальному конкурсі виходити на поклон. Отже, давайте з того кінця починаємо. Отже, танцювальна пара номер один. Аплодисменти їм. Ну, гарно танцювали, молодці, вертайтеся назад. Танцювальна пара номер два. Непогано. Тепер танцювальна пара номер три. Танцювальна пара номер чотири. Танцювальна пара номер п'ять. Ну і я думаю, що тут ну, нічого не скажу, все зрозуміло, так? Танцювальні пари, які вже ну, не, трошки не вийшло у вас сьогодні виграти, я попрошу вас стати по квадрату. Отак, ходіть сюди, а я вам буду роздавати поки е, призи. Да, от такі призи – це непогана річ, яку знаєте ви, як використати. Ходіть сюди. Так, ході, ходіть сюди, в цей... В це коло. Мені цікаво, про що думає зараз вона. <laughs> Так, і сюди. Так, отже, вам дякую за участь. Давайте ще раз поаплодуємо, ви підготуйтеся. А ви переможці. You are the champion. <laughs> І ви вийдіть на середину танцювального майданчика. І ще раз, ще раз аплодисменти, і вам ваш приз. Де ваш приз? Приз, приз, приз. Дівчинка з призом вже біжить. І зараз гучні аплодисменти і музику, яку я просила.
Ще, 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 давайте його підтримаємо.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
Так, це так? Так!
Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice?
Далі.
Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patron, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah.